В синім небі вранці рано визирнуло сонечко і промінчиком ласкавим стукає віконечко, наливає світлом землю, теплом зігріває, з новим ранком, з новим днем усіх нас вітає. Дітки, пропоную відгадати загадку. З полінця народився, на хлоп'я перетворився, довгий носик має, всюди його пхає. Міг пізнать науку, не хватило духу, мав сестру Мальвіну. Зветься? Так, правильно, Буратіно. Дітки, Буратіно дуже хоче навчитися малювати. Давайте йому допоможемо. А що ми будемо малювати разом з Буратіно, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Так, це олівець. Давайте разом розглянемо олівці. Подивіться, які вони всі яскраві, красиві, різнокольорові. Дітки, давайте разом навчимо Буратіно малювати різнокольорові олівці. Для роботи нам знадобиться. Приступаємо до роботи. Беремо товстий пензлик, мочимо водичку і набираємо синю фарбу. Будемо проводити одну, якщо багато фарби, так трішечки її. Будемо проводити одну лінію зверху вниз, натискаючи на весь пензлик. Ось так. Так, тепер нам треба помити пензлик, протерти серветкою і набираємо слідуючу фарбу червоного кольору. І так само проводимо одну вертикальну широку лінію зверху вниз. Давайте ще раз. Так, помили пензлик і набираємо жовтеньку фарбу, жовту. Зайве прибираємо, намагаємось однакову відстань робити між нашими олівцями. Так.
І залишилась у нас ще зелена фарба. Так само. Так, проводимо зверху вниз. Тепер, дітки, давайте дамо нашим майбутнім олівцям просохнути. Після того, як наші олівці просохли, ми продовжимо малювати далі. Тепер нам треба зробити верхівки наших олівців. Ось такими трикутничками малюємо і зафарбовуємо. Отак. Один олівець. Зайву фарбу прибираємо. Так, червоний олівець. Допомагайте мені. Жовтий олівець. І зелений олівець. Так, це ми зробили. Тепер будемо вмакати знову синю фарбу і малювати верхівку. Не забувайте після кожної фарби, дітки, мити пензлик. Червоний. Жовтий. І останній олівець, правильно, зелений. Так, ось такі олівці в мене получились. А тепер спробуйте і ви.
Дякую вам, малята! До побачення, до нових зустрічей!